Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як Vitrum Plus. Це 13 вітамінів та 14 мінералів. Ось такі вітамінки, які містять 60 таблеток у упаковочці. Так, зараз ми подивимося, які містять вітаміни даний засіб. Які саме вітаміни та мінерали. <clears throat> Так, вітаміни А, Д, Е, С, К1, В1, В2, В6, В12, В3, В5, фолієва кислота, біотин та мінеральні речовини, такі як кальцій, магній, калій, хлор, фосфор, залізо, мідь, цинк, марганець, селен, хром, молібден і ванадій. Містить багато вітамінів та мінералів, яке збалансує ваше харчування та сприяє зниженню розвитку гіповітамінозу та недостатності мінеральних речовин, підтримує нормальний метаболізм та нормальні функції імунної системи, в тому числі під час поширення сезонних захворювань. Приймати необхідно дорослим по одній таблеточці на добу під час прийому їжі, запиваючи склянкою води. Виробник. Ми бачимо США. Вітамінки дійсно хороші, імпортні, тому дійсно рекомендую. Особливо в осінньо-зимовий та весняний період, коли немає достатньої кількості вітамінів. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.